Так, друге відео випускаю. Хто не дивився перше, кажу, розказую, що сьогодні дивлюся на війни. Війни між Північною і Південною Кореєю. І е, друге ми дивилися відео, вже воно буде на каналі. Це війна Ірану, чи буде вона, та Саудівської Аравії. Зараз дивимося Північну та Південну Корею. Чи буде до кінця цього року війна між... Ті ж самі карти випадають, що... Ну, якщо з Іраном там місце підгорало і було там якось так, то тут трохи... Я так думаю, що якісь обстріли повинні бути. Бачите? Карта говорить про те, що будуть обстріли і навіть будуть... Ну, вони приведені в бойову готовність. Але це не будуть як от війна. Ні, це не буде як війна, от війна. Знаєте, от так, як у нас в Україні, так? Війна, війна. Ні, це буде як от влучання той, на чиєму, той, хто треба, той переможе та країна в оцій всій штуки, а, яка дуже довго знаходиться, її треба звільнити від цього гніту і їй треба звільнитися. Отак буде. Вона думає, що вона контролює світ. От ця країна, яка контролює світ, вийде, пере, не вийде переможцем. Я думаю, що вона вийде повішена. От так його і повісять за одну ногу. Але якісь протистояння можуть бути. Отак вам скажу. Протистояння і, ну, якісь моменти можуть бути. Прям по луні це відповідно. Оці всі брязкання, вони можуть десь, десь щось і попасти, десь можливі і жертви, тому треба... Ну, і нижня карта – це дьявол. Тобто він також вирішив, що от а не начать би мені війну, як дехто бункерний. Не дуже зручно змішувати, але Так, давайте цими. Чим закінчиться це все? Безгрошів'ям, кажуть. І князь, який контролював, ну, контролював все, залишиться просто в... Він буде повержений. Він як тікатиме, дивіться. Ніколи не думав, що йому треба забирати гроші і тікати. Але це буде не, не в цьому році. Ну, тобто, тікати і все це буде не в цьому році, щоб ви розуміли. За армією, за от, Кім Чен Іна, можу сказати, що вона, вона сильна в нього. Він її готував. Ну, вони готувалися до війни. Тобто, от вони якусь територію хоче. Він хоче територію і погратися в войнушку. Він хоче територію і погратися в війнушку. Отак. Він вже винашує. Уже є план, як це зробити. Але поки що недостатньо от з ресурсами. Він зараз з цими ресурсами і... Але в кінці кінців він буде повішений. А пальму першої, першості отримає зовсім інша компанія. Його колісниця пройде дуже швидко і не з ним. Ось він біля розбитого коритця, свого коритця. Так, всім дуже дякую. Дуже вам вдячна за увагу. Дуже дякую за підписки, за репости, за вподобаєчки. І всім, всім дуже тихого тижня. Дякую.